Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми знову з вами зустрічаємось і знову ми з вами граємо. Приготуйте, будь ласка, наші долоньки, пальчики, ручки. Шановні батьки, всі діти мріють кимсь стати. І я пропоную вам, як зацікавити дитину так, щоб вона і гралася, і розволікалася, і тим самим навчалася. Я приготувала сьогодні ось такий цікавий набор для хлопчиків. Болтик і гаєчка. Цим самим ми будемо робити вправи, які тренують нашу дрібну моторику і розважають дитину. Може, хтось в майбутньому стане механіком. Дуже просто ми починаємо робити отакі рухи. Болтик з гаєчкою, а потім нанизуємо нашу гаєчку на наш болтик. Це зацікавить дитину довести діло до кінця. Накрутили, а потім в обратну сторону розкрутили цю гаєчку так, щоб вона знялася з нашого болтика. У вас вдома є конструктори, якими діти дуже полюбляють гратися. Це для хлопчиків. А для дівчаток я пропоную бути майбутніми швеями. Кожна дівчинка повинна вміти пришити гудзика. Тому ось ми зараз з вами візьмемо в руки отакий малюнок, червону стрічечку, ниточку і зеленого гудзика. І будемо привчати дітей, дівчат в особливості, пришивати наш гудзик. Як це відбувається? Спочатку це важко, але дитина повинна зрозуміти, що ми ось такими рухами намагаємось пришити нашого гудзика до нашого малюночка. Це може бути звичайний ваш дитячий журнал, звичайна ваша картинка, яку ви знайдете вдома. І такими самими рухами дитинка і пришила, і отримала задоволення. Зараз ми з вами вивчимо новий віршик, руханку для наших пальчиків.
Послухайте, будь ласка. З неба дощик накрапає, рідну землю умиває, дощик капає сильніше, вже на дворі зникла тиша. Зайчик дощика злякався і під кущиком сховався, а весела дітвора голосно кричить «Ура!» Приготували наші долоньки і розпочинаємо. З неба дощик накрапає, рідну землю умиває, дощик капає сильніше, вже на дворі зникла тиша. Зайчик дощика злякався і під кущиком сховався, а весела дітвора голосно кричить «Ура!» Ось така пальчикова вправа, руханка і віршована форма сьогодні мною вам запропонована. Вивчаємо і тренуємось. Дякую.